Розділ 13. Наступного ранку над селом на низькій висоті пролетів вертоліт. І хоч це, можливо, були нешкідливі зйомки лісозаготівельної компанії, яка час від часу робила обстеження пагорбів за останні кілька місяців, це розтривожило сільських жителів і змусило Ібу Діану припустити, що вони повинні покинути село. Перебувати тут буде більш ризиковано, ніж піти геть, сказала вона. Куди ми подамося? Запитала Ліза. Через гори. До могили Кубеліка. Тук перевезе нас літаком, чи не так, Тук? Він, здавалося, задумався про це. Можливо, буде потрібен лом, сказав він дещо загадково. Але загалом так. Ми візьмемо одну з сільських вантажівок, щоб повернутися у місто, сказала Ібу Діана. Непомітно. Автомобіль, яким ви приїхали, можливо, відстежують. Я попрошу одного з жителів вивезти його на прибережну дорогу і залишити де-небудь. Чи можу я отримати його назад? Коли все закінчиться? Сумніваюся в цьому. Ну що ж, подивимося, сказав Тук. Ліза знала, що у влади були деякі способи стежити за людьми, у яких вона була зацікавлена. Маленькі мітки РЧ могли бути приліплені на транспортному засобі або навіть на предметах одягу. І були ще більш таємничі, ще тонші пристрої. Мінанзець, який повів їхній автомобіль на північ, взяв одяг Тука та інші речі. Ліза перетворилася на мінанку у квітчастій блузі та штанах з мусліну, куплених у магазині. Тук одягнув джинси і білу сорочку. Обидвоє постриглися в клініці Ібу Діани. «Будьте особливо уважні до волосся», – повчала їй Діана. «Жучки можуть бути заховані у волоссі». Відчуваючи одночасно полегшення і побоювання, Ліза забралася в місцями іржаву кабіну автомобіля, який Діана найняла для них, щоб вони могли рухатися. Тук чекав на сидінні водія. Ліза вмостилася поруч з ним, і вони чекали, поки Діана прощалася з дюжиною жителів, що зібралися навколо неї. «Популярна жінка», – зауважила Ліза, спостерігаючи. «Вона відома в кожному селі аж до північного узбережжя», – сказав Тук. «Вона переміщається між цілим квітником цих громад, емігрантів з Малайзії, Таміли і Мінанга, сезон за сезоном, допомагаючи їм. Вони завжди тримають місце для неї і захищають її».
Вони знають, що вона четверта? Звичайно, і вона не єдина. Серед сільських старійшин більше літніх людей, ніж ти могла б подумати. Новий світ змінюється, подумала Ліза. І ніяка риторика про святість людського генома не зможе зупинити цей процес. Вона уявила, що станеться, коли повідомити цю правду Брайану. Він безсумнівно відмовиться вірити або навіть заборонить їй говорити. Брайан вміло виправляв тріщини у фундаменті його віри у добрі справи геномної безпеки. Але тріщини все збільшувалися. Будівля тріщала. І Діана Дюпре нарешті сіла в машину і з деякою обережністю застебнула потертий ремінь безпеки. Тук повільно рушив з місця, і натовп селян послідував за ними, заповнивши вузьку вулицю. «Вони не люблять проводжати мене», – сказала Діана. «Люди бояться, що я можу не повернутися». Ліза напружувалася кожен раз, коли повз них проїжджав якийсь транспортний засіб. Але Тук їхав весело і енергійно. А коли вони повернулися на дорогу з твердим покриттям, сунув водійську шапочку на очі, наспівуючи собі під ніс. І Діана неуважно спостерігала за дорогою, ніби прокручувала в пам'яті якісь події. Ліза вирішила порушити мовчання Діани. Вона повернула голову і попросила розповісти про Авраама Двалі. «Мені буде легше, якщо ви розкажете мені, що знаєте», – сказала Діана. Ну, він викладав в американському університеті, але був скритний і не особливо добре зарекомендував себе на факультеті. Він залишив посаду викладача без пояснення менш ніж за рік до зникнення мого батька. Хтось у канцелярії сказав, що його остання зарплата була адресована на поштовий ящик в могилі Кубеліка. За словами моєї матері, принаймні в тих рідкісних і емоційно складних випадках, коли Лізі вдавалося змусити її розказати про минуле, він відвідав наш будинок кілька разів, перш ніж залишити свою роботу. Я не знайшла його адреси в могилі Кубеліка, але пошук по імені не дає нової адреси, якщо ви змінили місце проживання. Я мала на увазі поїхати у могилу Кубеліка і перевірити, чи активний його поштовий ящик, або, можливо, існує якийсь запис про те, хто його анулював. А ще мені здавалося, що це буде довга історія. Ви були дуже близькі до чогось, чого не розуміли. Я не здивована, що геномна безпека зацікавилася вами. То Двалі був залучений в один з цих ваших культів? Він не влився в жодну групу. Це була нова група. Він створив її. Двалі, сказала Діана, став четвертим після лікування в Нью-Делі ще до еміграції в Новий світ. Я не зустрічалася з ним довший час після того, як він почав викладати в університеті.
У Порт Магеллані живуть тисячі четвертих, причому я не включаю тих, хто вибрав усамітнення і вирішив прожити свої продовжені роки тихо і в ізоляції. Деякі з нас більш організовані, ніж інші. Ми не укладаємо конвенцій зі зрозумілих причин, але я зустрічалася з найбільш відомими четвертими, і я розбираюся в культах та групах. У Двалі є своя група? Наскільки я знаю, однодумці. Деяких з них я знаю. Вона помовчала. Ми називаємося четвертими, тому що на Марсі таке лікування еквівалентне введенню в четвертий етап життя, продовження зрілого віку. Але лікування не означає ніякої додаткової зрілості. Процес полягає не стільки в зміні свідомості, скільки в фізичному лікуванні. Авраам Двалі переніс свою одержимість у четвертий вік. Яку одержимість? Гіпотетиками, трансцендентними силами Всесвіту. Деякі люди дратуються через їх людяність. Вони хочуть чогось більшого, щоб задовільнити їх почуття власного унікального значення. Вони хочуть, образно кажучи, доторкнутися до Бога. Парадокс четвертих на таких людей діє як магніт. Ми намагаємося стримувати їх, але вона знизала плечима. Ми не маємо достатньо впливу, щоб поставити їх на місце. Отже, він організував групу навколо ідеї створення перекладача, людини інтерфейса для зв'язку з гіпотетиками. Він дуже серйозно підійшов до справи. Спочатку створив групу серед четвертих, а потім зробив усе можливе, щоб відокремитися від нас. І вони стали набагато більш потайні, коли процес перейшов у стадію практичної реалізації. Ви не змогли його зупинити? Ми намагалися, звичайно. Проєкт Двалі був не першою такою спробою. У минулому втручання інших четвертих було достатньо, щоб придушити такі зусилля, підключаючи, коли це було необхідно, Сулеан Мей, чий авторитет серед більшості четвертих безсумнівний. Але доктор Двалі має імунітет до морального переконання. І до того часу, коли Сулеан Мей прибула, щоб владнати справу, він і його група зникли. Ми отримали лише дуже короткий контакт з ними. Занадто мало і занадто пізно, щоб їх зупинити. Ви маєте на увазі, що у них є така дитина? Так, його ім'я, як мені сказали, Ісаак. Йому в даний час 12 років. Мій батько зник теж 12 років тому. Ви думаєте, що він міг би приєднатися до цієї групи?
Ні, з вашого опису і мого знання групи Двалі, його там немає. Вибачте, він не з їх числа. Тоді, можливо, він знав про них щось небезпечне, і вони викрали його. Усі четверті пригнічені проти такого насильства. Те, що ви пропонуєте, не є неможливим. Але це вкрай малоймовірно. Я ніколи не чула, навіть по слухах, щоб Двалі був здатний на такі речі. Якщо з твоїм батьком сталося щось подібне, це, швидше за все, робота геномної безпеки. Вони слідували по п'ятах за Двалі, навіть тоді. Навіщо ДГБ викрадати мого батька? Імовірно, щоб допитати його, якщо він опирався. Діана знизала плечима. Чому він повинен був опиратися? Не знаю. Я ніколи не бачила твого батька, тому не можу відповісти на це питання. Вони допитали його, а потім що? Убили? Не знаю. Тук пояснив Лізі. Вони є виконавчими комітетами в ДГБ, Лізо. Вони мають свої власні права і закони, і роблять те, що хочуть. Я майже впевнений, що це вони викрали Томаса Джина. Томас четвертий, а четвертих, як відомо, важко допитувати, вони не особливо бояться смерті і мають високу стійкість до болю. Щоб отримати будь-яку інформацію від четвертого, який опирається, потрібно накачати його препаратами, які, як правило, приводять до смертельного результату. Вони вбили Томаса? Я очікував, що побачу його тіло. Напевне, його перевезли у якусь секретну в'язницю, щоб убити трохи повільніше. Можливо, Брайан знав про це, адже він працював там. Ліза уявила співробітників ДГБ в консульстві, які сміялись з неї, з її наївного прагнення розкрити правду про батька. Вона йшла над прірвою по тонкому льоду, і не було нікого, хто міг захистити її через її власне невігластво. Але ні. Як інститут, геномна безпека могла бути здатною піти на такий крок. Але Брайан ні. До нещастя, поки вона була у шлюбі, вона добре вивчила Брайана. У Брайана Гейтлі було чимало недоліків. Але він не був убивцею. Тукові здавалося, що і Діана, яка була дуже розумною, коли пропонувала змінити автомобіль та одяг, втратила деяку частину своєї впевненості, коли вони покинули сільську місцевість і під'їхали до промислової окраїни Порт Магелана. Далі вони у сутінках проїхали повз нафтопереробні заводи, океан зліва і знову нафтопереробні заводи, що випромінювали світіння від якогось виду грибка. Тук сказав: за нами їде парочка автомобілів, які не відстають від нас з тих пір, як ми виїхали на головну дорогу. Вони їдуть, не обганяючи нас. Але це може бути моя уява.
Тоді ми не повинні їхати безпосередньо до Аруджі, сказала Діана. Краще з'їхати з шосе, як тільки це буде можливо. Я не кажу, що за нами стежать. Просто я це помітив. Припустімо найгірше. Зробіть наступне: знайдіть заправку або місце, де ми можемо зупинитися, не викликаючи підозр. Я знаю кількох людей поблизу, сказав Тук. Людей, яким я можу довіряти, якщо нам потрібне місце, щоб залишитися на ніч. Дякую, Тук, але я думаю, що ми не повинні ставити їх під загрозу. І я сумніваюся, що Ліза дуже прагне познайомитися з однією з ваших старих подруг. Я нічого про дівчат не казав, сказав Тук, але його вуха почервоніли. Він виїхав до заправки, приліпленої до роздрібного магазину. Це було у тій частині Порт Магеллана, де жили робітники заводів. Навколо було багато збірних бунгало, зібраних в поспіху під час буму переселення, які так і стояли з тих пір пошарпані. Він припаркувався подалі від насосів під деревом парасолькою. Останнє денне світло уже зникло, і залишилося тільки жовто-оранжеве яскраве світло вуличних ліхтарів. «Якщо ви хочете покинути машину, – сказав Тук, – недалеко є автобусна станція, за декілька кварталів нижче. Ми можемо спіймати автобус до затоки Райс і пішки дійти до Аруджі. До півночі доберемося. Можливо, так буде навіть краще», – сказала Діана. Ненавиджу відмовлятися від транспортного засобу, хоча обставини. Хтось заплатить за все це. Друзі та друзі друзів, сказала Діана. Не хвилюйся про це. З машиною нічого не станеться. Ліза попросила дозволу піти в невеличкий магазин і купити щонебудь поїсти. Вони не зупинялися обідати і їли ще вранці. А Тук і Діана відкрутили і викинули номерний знак автомобіля. Вона купила сир, крекери і воду в пляшках для поїздки на автобусі. У вітрині вона помітила пачку одноразових комунальних телефонів, які були виходом, коли ви втратили свій особистий телефон. Також це було вигідно, як вона читала, торговцям наркотиками, які прагнули анонімності. Вона схопила один і додала його до продуктів. Тоді вона обійшла навколо задньої частини магазину, несучи сумку в одній руці і телефон в іншій. Вона вистукала домашній номер Брайана. Він майже відразу ж відгукнувся. «Так?» Лізу майже паралізувало звуком його голосу. Вона подумала про те, щоб розірвати зв'язок.
Тоді вона сказала: «Брайан, я не можу зараз говорити, але я хочу, щоб ти знав, що у мене все в порядку. Лізо, будь ласка, скажи мені, де ти знаходишся. Я не можу. Але є одна справа, це важливо. Людина на ім'я Томас Джин, так ось цей Томас Джин був узятий під варту пару днів тому. І, ймовірно, без ордера або будь-якого юридичного запису. Можливо, він проходить по геномній безпеці, бо дехто стверджує, що це ДГБ. Ти можеш перевірити це? Я маю на увазі, чи це нормально викрадати людей. Якщо ні, то ти можеш щось зробити, щоб цю людину звільнили. Послухай мене, Лізо. Ти не знаєш, у що ти вляпалась. Ти з Туком Фіндлі, вірно? Він не сказав тобі, що він злочинець? Ось чому він втік із США. Лізо, він... Вона обернулася і побачила Тука, який завернув за ріг магазину. Було занадто пізно, щоб сховатися. Вона вимкнула телефон, але це був марний жест. Вона побачила гнів на його обличчі, освітленому ліхтарями штучного світла. Не кажучи жодного слова, він узяв телефон з її рук і викинув його за межі майданчика. Телефон пролетів повз стандартний ліхтар і затріпотів, як величезний метелик, перш ніж зникнути внизу у прибережній канаві. Будучи занадто шокованою, щоб щось сказати, Ліза повернулася до нього. Обличчя Тука було мертво блідим. Вона ще ніколи не бачила його таким. Він сказав: «Ти маєш хоч якесь поняття, Б, Д, чи ні? Невже ти не розумієш, що поставлено на карту? Тук, від». Він не слухав, але схопив її за зап'ястя і потягнув на вулицю. Їй вдалося вивернутися з його хватки, хоча вона й випустила пакет з сиром та крекерами. «Чорт забирай, я не дитина. Доведи це», – сказав він. Поїздка в автобусі була не з приємних. Ліза похмуро сіла окремо від Тука, дивлячись на нічний пейзаж за рамою вікна. Вона не хотіла думати про те, що сталося, або про те, що вона зробила неправильно, або про те, що сказав Брайан. Принаймні до тих пір, поки трохи не заспокоїлася. Але коли гнів ущух, вона відчула порожнечу. Останній автобус на південь був напівпорожнім. З інших пасажирів було кілька похмурих чоловіків в штанах кольору хакі і блакитних футболках, які, ймовірно, їхали на нічну зміну і жили на окраїні, де орендували житло. Чоловік з кріслі позаду неї щось бурмотів на фарсі, можливо, до самого себе. Автобус періодично зупинявся біля бетонних терміналів та магазинів біля шосе, у світі, населеному нещасними людьми і мерехтливими вогнями. Нарешті місто залишилося позаду, і краєвид складався тільки з шосе і безперспективно темного моря.
Діана пройшла по проходу і сіла поряд з Лізою. Тук думає, що не було необхідності так ризикувати, сказала стара жінка. Він розказав вам, що сталося? Я припускаю. Я сприймаю це всерйоз і ображена. Телефон був поганою ідеєю. По всій ймовірності, виклик не може бути простежений. Але хто знає, якими технологіями володіє поліція або геномна безпека і до чого це може привести. Краще навіть не робити припущень. Я сприймаю це всерйоз, знову наполягла Ліза. Це був дзвінок з анонімного телефону. Але вона не змогла закінчити, як не змогла знайти слів для раптового усвідомлення, що те життя, яке вона знала, вислизає з-під коліс автобуса і залишається позаду. До того часу, коли автобус досяг зупинки Аруджі, Тук перестав скреготіти зубами і виглядав трохи спокійнішим. Він винувато покосився на Лізу, однак вона проігнорувала його. Потрібно пройти хорошу половину милі, щоб дістатися до літака, сказав він. Готові до прогулянки? Так, сказала Діана. Ліза просто кивнула. Дорога через село була нерівною і рідко освітленою. Поки вони йшли, Ліза чула, як під її стопами потріскував пил у асфальтових тріщинах, куди його занесло поривами вітру з низькорослих, відкритих ділянок. Десь у високій траві дзижчали комахи. Можна було помилково прийняти цей звук за скорботний скрип, який видають зуби гребінця, коли по них провести нігтем, з невеликою відмінністю. Вони підійшли до обгородженої території летовища до бічного входу, осторонь від головних воріт. Тук виводив з кишені ключ, відчинив ворота, обережно переступив лінію сигналізації і сказав: «Ви, можливо, захочете залишитися непомітними. Термінал вимикається після 10-ї. Але у нас є команда з технічного обслуговування сигналізації, яку вони встановили на нову злітно-посадкову смугу і охоронці». Ліза сказала: «Але ти маєш право бути тут». Ніби так, але краще не привертати надто багато уваги. Вона пішла за Туком і Діаною до ангара з листового алюмінію, одного з десятка, які вишикувалися в задній частині летовища. Його величезні двері були закриті на замок, і Тук сказав: «Я не жартував про те, що мені потрібен лом або щось подібне. Ти замкнений від твого власного ангара? Це майже анекдот». І він пішов шукати підходящий інструмент. Вона спітніла, і її ікри боліли від ходьби, і ще їй потрібно було попісяти. І вона не мала при собі зміни одягу. «Прости Тука», – сказала Діана. «Не те, щоб він не довіряв тобі, він боїться за тебе. І він... Ви збираєтеся робити це й далі? Грати роль гуру, який виголошує позиції сторін?»
Тому що це стає свого роду нудним ритуалом. Діана широко розкрила очі. Потім, до деякого полегшення Лізи, розсміялася. Ліза сказала: "Це означає, що мені шкода, але". "Нічого, не вибачайтеся, ви абсолютно праві. Одна з небезпек великого віку – це спокуса висловлювати свої судження. Я знаю, що Тук боїться. У Тука горять мости позаду. Мої мости ще цілі. У мене є життя, до якого я можу повернутися. Проте ви тут", – сказала Діана. Вона знову посміхнулася. Розмовляючий гуру. Тук повернувся з куском арматури з будівельного майданчика і використав його в якості важеля, щоб відірвати засув, яким був замкнутий ангар, і повів двері збік, шокуючи голосним протяжним виском. Відкривши великі сталеві двері, він увімкнув світло в ангарі. Літак стояв посередині, його двомоторний «Скайрекс». Ліза ж згадала невдалий політ на ньому через гори, що було давним-давно, як їй тепер здавалося. Ліза і Діана скористалися туалетом для працівників, а Тук провів предполітну перевірку. Коли Ліза повернулася із задньої частини ангара, вона виявила, що він вступив в жарку дискусію з чоловіком в уніформі. Охоронець у військовій формі був низенький, вже лисіючий, явно незадоволений. "Я повинен зателефонувати містеру Аруджі", – наполягав він. "Ви знаєте, хто я", – сказав Тук. "Дайте мені кілька хвилин, це все, що я прошу. Хіба я не здійснив досить польотів протягом останніх кількох років, щоб заробити на це? Попереджую вас, це не дозволено. Прекрасно, без проблем. 15 хвилин, і ви можете телефонувати будь-кому. Я попередив вас, ніхто не зможе сказати, що я дозволив вам політ. Ніхто не скаже нічого подібного. 15 хвилин. Це більше, ніж 10. Охоронець повернувся і пішов геть. За старих часів, сказав Тук, летовища були розкидані по екваторії всюди, де можна було організувати посадкову смугу. Маленьким чотиримісним літаком можна було добратися до будь-якого місця, куди було важко добиратися іншим способом, і ніхто не турбувався про подачу плану польоту. Але все змінилося під невпинним тиском тимчасового уряду і авіаційних туристичних конгломератів. Великий бізнес і тимчасовий уряд захоплює такі летовища, як Варуджі, сказав Тук, рано чи пізно. Навіть зараз, сказав він, це було не зовсім законно – робити виліт з неробочої злітно-посадкової смуги.
Можливо, це буде коштувати йому ліцензії. Але його витіснять так чи інакше. Мені нічого втрачати, сказав він. Нічого такого особливого не відбудеться. Потім він вирулив літаком на вільну злітно-посадкову смугу і почав розбіг. Це було те, що Тук умів робити найкраще, подумала Ліза. Надіти взуття і втекти від чогось. Він ніби вірив у рятівну силу далеких горизонтів. Це була віра, яку вона не могла змусити себе прийняти. Літак відірвався від землі, погойдуючись, як повітряний змій, і під муркотіння двигуна, як величезний пернатий реквізит, потягнувся у бік місячних гір. Ібу Діана глянула у вікно і пробурмотіла щось про те, наскільки інакше виглядає те, що вона бачила багато років тому в такий же час. Так, багато років тому. Ліза дивилася на дугу берега по правому борту, і як віддалена пляма порт Магелана ставала все меншою. Вона терпляче чекала, що Тук щось скаже, можливо, навіть вибачиться. Але Тук мовчав і тільки один раз видав деякий звук. І Ліза подивилася саме вчасно, щоб побачити білий гарячий слід падаючої зірки, яка спалахнула над вершинами гір, там, де починалася порожнеча західної пустелі.